Друзі, як вам таке авто? Peugeot 3008 в рідній фарбі, з рідним пробігом, на комплектації Style, на 17 дісочках, гарненьких таких, з круїзиком, з таким от салончиком, з підігрівами, з кліматом. Опа! Панорамочка. Все в машинці працює. Клімат дує. Машинка дуже економна на самому класному двигуну з цієї серії. 1,6 HDI, 84 кВт. Восьмиклапаний. Можете загуглити, подивитися, що це за двигун, ви все зрозумієте. Ось такий багажничок у нас. Полочка у нас міняє свої положення. Можна вище, нижче. Є відкидний бортик. Є у нас запасочка. Повноцінна. Ось так відкидається полочка. Можна її зробити вище, нижче. Дуже зручний автомобіль. Так само можна відкинути сідушечки. Раз. Раз. Виймаєте полочку, у вас дуже великий об'ємний багажник. Машинка достойна. Є сервіски, є техогляд. До кінця 25-го року європейський техогляд, який підтверджений документами і б'ється по сайту. Так що звертайтеся, авто в наявності.